Ми сьогодні будемо говорити про те, як долають наслідки ракетного обстрілу 15 числа тут, у Львові. Зокрема, поговоримо і про відбудову, про яку ви щойно говорили, про компенсації, які отримують сім'ї, і про те, що ж буде з дитячим садочком, на території безпосередньо якого ми перебуваємо, і з тими житловими приміщеннями, які, на жаль, є зруйнованими. В нашій студії сьогодні Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова. Вітаю вас.
Вітання.
Отже, про наслідки і про компенсації. Розкажіть, скільки сімей, можливо, вже звернулися за компенсаціями, яка сума буде виділена в цілому і на які компенсації можуть розраховувати люди?
Власне, що в результаті атаки росіян, ми зараз якраз знаходимося на подвір'ї садочку, куди прилетіла ракета. В нас був і зруйнований садочок, і так само ось там є два під'їзди, де мешканці зараз не можуть жити, тому що 5 з тих квартир взагалі зруйнованими повністю є, то постраждало 48 житлових будинків, садочок, медичний коледж. І зараз фактично ми запропонували 20 мешканцям квартир. Щомісяця будемо виплачувати їм оренду житла, це від 10 до 15 тисяч гривень до того моменту, поки квартири не буде повністю відновлено. Власне, зараз закрито, поки розробляється проект, власне, відновлення даху, було закрито брезентом, так само демонтовано аварійні балки, і місто буде повністю відновлювати дах. Для 5 мешканців буде окрема компенсація за, власне, тому що там в 5 квартирах там нічого немає, там все вигоріло, тобто все чорне.
Компенсація саме від міського бюджету чи з програми «Є відновлення»?
Так, з міського бюджету, звичайно, що Мова йде з міського бюджету. Окрім того, з міського бюджету для мешканців інших будинків, не лише цього будинку, буде компенсовано за вікна. Це мова йде 12 тисяч гривень, а таких вікон, яких вибито в результаті атаки росіян, є понад 800. Також компенсація з боку міста за вибиті вибуховою хвилею двері, це є 8 тисяч гривень. І також ми будемо відбудовувати і садочок. Це є декілька стадій. Зараз те, що розробляється проект, тому що треба змінювати, там, укріплювати конструктив, робити дах, всередині робити роботу, тому поки діти ходять в інші садочки.
А розкажіть, ми знаємо, що долучаються до відбудови, зокрема, дитячого садочку американські фонди і не тільки. Хто ще долучається і як довго можуть тривати роботи по відновленню? Адже зрозуміло, що хотілося б, щоб діти якнайшвидше повернулися до свого дитячого садочка.
Бачите, в понеділок тут на подвір'ї позаду нас бавилися діти в павільйоні. Вівторок тут було вже велике урвище, 9 метрів, величезний від атаки росіян, від російської ракети. І для нас важливо якомога швидше справді відновити цей садок. Ми дякуємо фонду, який допомагає з встановленням вікон. Решта робіт будуть виконуватися міським бюджетом. Попередня сума коштів Яка на ранок ми оцінювали, це понад 20 мільйонів гривень з резервного фонду, які ми передбачили для виділення. Зараз ця сума точно вже зросла, тому що 48 будівель пошкодженими є. І ми дуже вдячні, наприклад, фондам, які допомогли одразу з харчуванням, які допомогли з брезентом, насправді всім активним львів'янам, які, я це казав, я заходив в перший же день в квартири, які були зруйновані, багато було волонтерів, допомагали розчищати, допомагали комунальним службам забирати сміття. Насправді це великий приклад єдності, коли один одного підтримують, і ми, думаю, всі розуміємо, що коли ми будемо сильні разом, ми точно переможемо.
Це однозначно. На такій ноті будемо завершувати наше з вами спілкування. На жаль, обмежені часом, але дякуємо, що змогли сьогодні прийти до нашої виїзної студії. Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, був із нами у цій студії.